Всім привіт! Ми з України. Ви на каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika крапка com. Зразу попереджаю тих, кому не нравиться, не подобається моя мова. Нахуй з каналу. <laughs> Навіть оператор заулибався. Ми останнє крайнє відео в нас було двадцять восьмого лютого, коли вже Росія напала на Україну. Коли була війна, відео було опубліковано по мотоциклу М сімдесят два Н. Ну, по-перше, прошу вибачення за це відео, тому що алгоритми Ютуба не дозволили його видалити, та і всі були зайняті вже справами, пов'язаними з обороною країни. Тому мотоцикл нікуди не подівся, нам треба його реставрувати. І я обіцяв власнику весь процес реставрації, весь, весь процес ремонту і відновлення даного мотоциклу знімати на відео і все це фіксувати. Тому зараз в нас вже да, сім місяців пройшло, можете порахувати, е, який зараз місяць, навіть вісім місяців пройшло, і ми будемо продовжувати реставрувати цей мотоцикл. Зразу забігаючи наперед, підписуйтесь на канал замовника та нашого товариша Олег Ас. Е, всі ссылки будуть до нього під цим відео. І розпочнемо. Ну, так склалося, що мотоцикл ми вже розібрали, деякі запчастини від, обробили склом, зняли стару краску, іржу, поварили і так далі, і тому подібне. І тому зараз ми розпочнемо з задньої підвіски, а саме з редуктора, з головної передачі та з заднього колеса. Таким чином склалося, що ми робимо весь мотоцикл комплексно, повністю, тому ми хочемо внедрити якісь приколюхи, якісь смаколики в цей проект. Перше, при ремонті редуктора або головної передачі, ми бачимо, так, ми звертаємо увагу гальмам заднім, а саме механізм розводу колодок гальмівних, він, як завжди, в алюмінії вирабатується, тому ми його робимо новим. До речі, вони є в нас на сайті, ми вже давно цим е, займаємося їх продажею, але зараз з'явилася е, інтересна е, ідея, як, е, як це наш токар виразився, зробити тормоза прям кислотні, що буде в найкращих традиціях японських мотоциклів тормозити, гальмувати. Так? Це я торможу, а мотоцикл гальмує. Добре. Е, тому в нас є ступиця заднього колеса. Ми знаємо, що Вона проточена, тобто вся нерівність і вся вироботка знята. І вона не одягається на колодки гальмівні. Колодки, до речі, ми переклеїли. Вони трошки більшого діаметру, ніж ступиця. І зараз, щоб зробити їх, щоб не шкрябати напильником в місцях, де вони не влазять, так, ми їх проточимо на токарному станку. До речі, це наш токарний станок. Ви вже бачили, що ми намагалися відкрити його, але пройшло трошки часу. Це наш приватний токар. До речі, він може зробити ось це і ось туди, так, по малюнкам, які схожі на наскальну живопис. Також його контакти будуть додані до відео. Зараз запустимо і покажемо, як це все зробити. По-перше, ми заміряємо внутрішній діаметр ступиці,
Міряємо наружний діаметр колодок зовнішній.
зовнішній.
Нам треба зняти <clears throat> півтора міліметра.
І, до речі, при такі, такому способі підгонки колодки будуть ідеально е, круглі, так?
Прилягати буде ідеально до барабану.
І вони ідеально будуть прилягати до барабану. Тому я на, на Дніпрі я дуже мучуюсь цим. До речі, напевно, і переробимо і мені.
Це напільником було підігнано. Ось, бачите?
Це там, де воно, виходить, випирає, так?
Так, воно знімає.
А ця матова поверхня – це там, де воно буде прилягати.
Так, так, зараз ще будемо.
Я зблизька покажу, да. Тому що оце напильником прийшлося або на гріндері цим дихати, а потім воно б все одно було б таке хвилями. Да. І тепер після підгонки в нас колодки. Ну, по-перше, вони виглядають зовсім по-іншому. Десь знялося більше, десь знялося менше. Це з урахуванням того, що були трошки криві накладки. І тепер вони встають в ступицю.
І мають люфт. А найголовніше, що воно все соосне і гальма будуть ого-го. З певненістю скажу, що гальма ми підігнали, і тепер трошки згадаємо, що ми повинні пам'ятати при ремонті редуктора мотоциклів М сімдесят два та і всіх інших мотоциклів радянського опозитів це стосується. По-перше, це ступиця та пара, яку ми поставили на нові бовти і зачеканили повністю. Поставили новий підшипник, поставили голки. Після того, як поставили голки, перевірили, обойма одягається чи ні. А, тугенько, добре одягається. Е, далі, ще велику увагу треба приділити шліцам, тому що деякі шліци не становляться в ступиці, е, хоча це радянського виробництва і шліци так само радянського виробництва. Е, далі, тут закінчив. Це гук, який обов'язково треба підігнати зазор між підшипником та самим гуком. Ставляться в комплекті є дистанційні кільця, які ставляться в проміжку. Отут не повинно бути зазора. Ми бачимо, тут стоїть вже шайба і забитий клин. Тут все підігнано. Підшипники напресовані. Гайка. Поверхні, ну, по-перше, вона оцинкована, різьби прогнані, і тут розточений вже підсальник діаметром зовнішнім п'ятдесят. Далі, дистанційна втулка. Це вже більш сучасна від мотоциклів Дніпро. І фетр ми замінили резиновим ущільнювачем. Працює набагато краще. Далі, гальмівний механізм. В нас повністю новий поводок, рычаг, важель і повністю новий механізм розведення колодок. Це я вже розповідав декілька разів. Будь ласка, дивіться більш детально в моїх попередніх відео. Далі вже кришка моста, в яку замінені втулки під нові, нові штоки. Це все я відношу до попередньої, попереднього ремонту редуктора. Далі вже буде все це збиратися докупи, кріпитися на три болти кришка з корпусом і виставлятися люфт. Коли це я все зроблю, я вже відновлю запис. Я став трішечки бруднішим, тому що я зробив первинну зборку моста. Ми підемо за зворотнім принципом. В нас редуктор вже зібраний. Ми перевірили люфт головної передачі. Він ледь відчувається. І рекомендую в чотирьох позиціях. Блять, як Лукашенко кажу. <laughs> Да, перевіряти люфт. Тобто перша, друга, третя, нема люфта, четверта, І знову перша є люфт. Це все обумовлено тим, що е, виробник на заводі передачу робив тут трішечки горбату. Ну, але маємо те, що маємо, і тому треба і ці запчастини ставити, тим більш, що вони якісні. Ми поставили, перевірили люфт. Зараз я вам покажу, як цей люфт е, вибирати. Така краса в нас всередині. Зверніть увагу, трішечки е, чіплялася планетарка за корпус моста. Це все вскривається, і ми про це дізнаємося під час попередньої зборки. Легко крутиться. І е, як можна вибрати люфт? Е, чи вільний хід? Ми беремо цю планетарку разом зі ступицею і між кришкою підкладаємо шайби в тій кількості, якій достатньо. Тобто підклали, зібрали, ага, крутиться, люфт не відчувається, значить досить. Люфт повинен бути від нуль двадцять п'ять міліметра і там, здається, до нуль сорок п'ять, щось таке. Я не пам'ятаю, ну але при е, експлуатації цей люфт буде, звісно, що збільшуватися. Всім дякую, що були з нами. Це в нас редуктор головної передачі до мотоцикла М сімдесят два Н. По ньому, я думаю, що ще запилимо дуже багато відео. Якщо сподобалось е, наші тормоза в стилі кислота, то залюбки ми викладемо цю функцію на сайт і будемо це робити. Або ви вже самі за нашими вказівками, за нашим відео можете робити це. Всім дякую, всім пока.